Вашій увазі пропонуємо перегляд трактора ката kb 504, рестайлінгова версія остання. Це у нас йде травнева, вона травнева 25-го року. Є у нас в наявності на 50 кінських сил. Да, 25.05 виготовлення, ката КБ. Літери КБ означають, що це поважчана модель, тобто є полегшена КЕ і серія КБ. КБ вона і дорожча, і вона важча. Зазвичай вона базується на більшій ходовці. Те все, що КБ на більшій ходовці, на більшому двигуні. В даному випадку даний трактор на 50 кінських сил, але базується на базі 90-сильного трактора. Завод Шанту, де достатньо відомий, ми бачимо передній міст 90-сильного, він ось стоїть абсолютно майже з ідентичною мордою, можна так сказати, лінзовані фари. Двигун А498, як на 50-сильному ловолі, 4-циліндровий, атмосферний. Гідравліка, насос на гідравліку керма, насос на гідравліку навісної примусової системи, роздільна масляна ванна, трансмісія та гідравлічна система, гідровиходи передні, здубльована частина йде для навантажувача, для лопати, для агрегатування будь-якого навісної системи. 8,3 на 20 колеса з розбірним диском, плитки по 18 кілограмів на ньому стоять, міст редукторний, ще раз нагадую, сам двигун стоїть на компресорі, тобто можна користуватися пневмогальмами як на самому тракторі, так і на прицепі, який ви будете під'єднувати. Ну і плюс повітря для всякого роду дійства, там підкачати колеса, продути, задути, дутися, гнутися, ну там вже як ви побажаєте. Тому, будь ласка, значить, фільтр циклон винесений до самої гори для фільтрування зайвої пилюки, драбина, паливний бак, бокова частина, широкий діапазон регулювання колії 12,4 на 20, в даному випадку на 28 колеса. І задня частина, підйом до 1,5 тонни, перемичка. До речі, мінусом, що незмінне яблуко під шарнір, я зразу це бачу, але посилена задня частина. Задня частина, підйом притискання, перемичка, три рівня регулювання вашого прицепа по дишлу, 4 гідровихода, ще додатковий і повітряний конектор. Ну, тут трошечки незручно оприскувачі встановлені так, це мені не дуже. І камера заднього бачення. Посилений міст, я вже зазначив, що від 20 сильного, від 90 сильного трактора. Ну, давайте по кабіні. Вже 504-ту кату, на відміну від КЕ, КБшку запластикували повністю високоякісним м'якеньким пластиком. Він так проминається, тобто захист від розтріскування і захист від перемерзання і перегрівання. Знаєте, коли твердий пластик, він потім розтріскується згодом і його надовго не вистачає. А в даному випадку цей пластик прослужить довго. Широкий такий діагональ самого дисплею. Звичайна стандартна приборна панель комбінованого типу, звичайна сідушечка, могли б, звісно, тут же пілотик зробити. Ну і ціна демократична, рівна підлога, два двохшвидкісний вал відбору потужності, стояночний тормоз, передній міст, блокування, повишена, понижена, середня, чотирьохступочка, керування навісною системою, плаваючі, опускати, нейтральні, піднімати. Тут керування іншою системою вже охолодження, системою, значить, дворників. Тут у нас USB, прикурювач. І ще раз вбачаю, що зроблена отак от тут ствірка така додаткова. Тому звертайтесь, телефонуйте, замовляйте. А, до речі, реверс влаштований от в цій частині. Зручно чи ні, вже самі пишіть, як вам. Мені незвично просто було, але передачі тут, повишена, понижена, середня тут, і реверс також під праву руку. І вал відбору потужності, стояночний тормоз і передній міст під ліву руку. Тут у нас перемикання на пневмотормоз. Гарної всім днини. З вами був Олексій, компанія «Мотокосмос».